Друзі, вашій увазі Opel Astra дві тисячі сьомого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, сервісна книжка, два ключика, хороша літня резина на дисках і стоїть зараз зимова резина. Гарна чиста оптика, по автомобілі немає жодного підкрасу, автомобіль в гарному технічному стані. По автомобілі є чотири склопідйомники, електродзеркала, мультируль, двохзонна кліма і круїз-контроль. Так, задній ряд сидінь в такому теж стані, гарному, запасочку все присутнє. Задня полочка, задня шторка, форкоп. Автомобіль, бачите, має гарний такий зелений насичений колір. По автомобілю обслужено рівні ролики, можна ще їхати двадцять п'ять тисяч. Масло потрібно замінити, а також замінене зчеплення, новий вижимний, нова корзина. Друзі, ось такий гарний автомобільчик вашій увазі. Місто Івано-Франківськ, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Ціна даного автомобіля становить п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Є стан, є машина, є ціна. Кого цікавить, всім гарного дня.